Інструменти Інтерполу, вони протягом останніх трьох років дійсно мали обмеження відповідні щодо свого використання. Водночас ні в коєму разі це не відноситься до, в принципі, всього комплексу інструментів Інтерполу та всієї системи Інтерполу, яку ми продовжуємо використовувати з самого початку створення Національного центрального бюро в Україні. Це був дев'яносто третій рік, і вже понад тридцять років ми є активним учасником і Україна членом Міжнародної організації з кримінальної поліції Інтерпол. А наше Національне центральне бюро, яке функціонує як на базі нашого департаменту, відповідним чином представляє, організовує і координує використання інструментів Інтерполу всіма зацікавленими компетентними органами у нас в Україні. Генеральний секретаріат Інтерполу з самого початку, після повномасштабного вторгнення, прийняв рішення щодо введення відповідних обмежувальних заходів відносно Російської Федерації. І, зокрема, щодо будь-яких запитів, які надсилаються ними на обробку, в тому числі публікацію відповідних карт через Генеральний секретаріат Інтерполу. Відповідним чином в, у складі Генерального секретаріату Інтерполу відбувається скринінг усіх запитів ен це бе Москва на предмет їх відповідності правилам Інтерполу, в тому числі статті три, яка забороняє, в принципі, обробку будь-яких даних в справах релігії, расової належності, воєнних ситуацій, а також політики. Ми дуже часто працюємо на упередження, коли ми бачимо, наприклад, що слідчим комітетом Російської Федерації там оголошуються в розшук ті чи інші військово-політичні фігури українські або культурні діячі. Ми завжди звертаємось до Генерального секретаріату Інтерполу для того, щоб вони, скажімо так, подивились на цю ситуацію і в разі, якщо надійде до них запит відповідний, вони відповідним чином реагували. В рамках сталої практики, яка існує між всіма Національним центральним бюро і Генеральним секретаріатом Інтерполу, ми звернулись до Генерального секретаріату Інтерполу з відповідним зверненням для проведення консультацій по окремому, по окремій кількості воєнних злочинців, по окремим справам, з проханням оцінити ці запити на предмет відповідності правилам Інтерполу, а також статті три, що, ще раз повторюсь, є нормальною сталою практикою, яку ми використовуємо відносно таких справ.
Це було десь всередині двадцять другого року, на жаль, майже два роки Генеральний секретаріат Інтерполу розглядав це питання, проводив внутрішні консультації. Вони залучали, наскільки нам відомо, різних експертів. Ми постійно проводили з ними комунікацію. Кожного разу, коли була можливість, ми проводили і зустрічі, і робочі, де наголошувалось на тому, що ну, неприпустимо, напевно, так довго опрацьовувати запити. Безумовно, тут треба пам'ятати, що організація Інтерпол, вона має найбільшу кількість і держав-членів, сто дев'яносто шість країн на сьогоднішній день. Це дуже бюрократична організація, комплексна, зі своїми сталими процедурами, правилами, уставом, який більше ста років, і, безумовно, там є відповідне бачення щодо того, як опрацьовувати такі запити і е, на що звертати увагу. З розумінням всього цього, але ж все ж таки наполягаючи на результаті, ми в минулому році, у травні минулого року, отримали відповідь від Генерального секретаріату, що, ну, по-перше, одразу тут важливо відзначити, що стаття третя в даному випадку не має обмежень для розгляду Інтерполом відповідних звернень по воєнним злочинцям. Водночас окремий механізм, який запроваджений був свого часу в дві тисячі десятому році в рамках резолюції Генеральної асамблеї Інтерполу двадцять десять, який саме і направлений на використання інструментів у справах геноциду, у справах злочинів проти людяності, а також воєнних злочинів, він не може бути використаний по наших запитах з огляду на певні застереження, які вони вбачають, Генеральний секретаріат вбачає в ситуації, коли триває збройний конфлікт. Ми, як країна, звертаємось з відповідним запитом і є стороною цього збройного конфлікту. І завдяки такій обопільній і широкій оцінці вони дійшли висновку, що така ситуація може нашкодити інтересам Інтерполу та його країнам-членам. Для нас це було важливим моментом. Чому? Тому що, ну, коли ти не маєш відповіді, ти, в принципі, це зависше питання, і його навіть не можна не оспарити і не, не підставити під сумнів. Водночас, щойно ми отримали це таку відмову, скажімо так, да?
Ми почали вже кампанію щодо того, щоб Генеральний секретаріат Інтерполу все ж таки переглянув свою позицію. І починаючи з червня, навіть раніше, да, ну от з червня минулого року, ми, зокрема, на відповідній конференції Інтерполу в європейському регіоні, в Албанії, ми підняли це питання. Ми анонсували, ми поставили це перед Генеральним секретаріатом, перед генсеком. На той момент це був містер Шток. Для того, щоб, ну, поставили це питання на розгляд всіх учасників з метою його додаткового опрацювання, вивчення, вивчення саме правової складової і підстав такого рішення, з метою, щоб все ж таки воно було в кінці кінців переглянуто. Було багато дуже різних в процесі цього опрацювання даного питання зустрічей. Україна є з двадцять першого року членом Європейського комітету Інтерполу, в рамках якого і відбувався розгляд даного питання. Ми підготували дуже змістовний, ґрунтовний аналіз ситуації, яка склалась, дослідили відповідну правову складову даного питання. Ми залучали міжнародних експертів, в тому числі представників Генеральної прокуратури, Міністерства закордонних справ, для того, щоб викласти всю аргументацію, яку ми вважали правильною, для того, щоб дане рішення було переглянуто Генеральним секретаріатом Інтерполу. Була певна опозиція з боку, наскільки ми все ж таки бачимо, саме керівництво Генерального секретаріату Інтерполу попереднього. Водночас з призначенням і обранням нового генерального секретаря Інтерполу пана Уркізу, представника Бразилії, у листопаді минулого року, в нас, скажімо так, наш, наші консультації, вони отримали додаткового поштовху. От, і ми наразі дуже сподіваємось, що вже найближчим часом будуть прийняті відповідні рішення Генеральним секретаріатом Інтерполу, які все ж таки задовольнять наші, наш запит в цьому питанні. Ми сподіваємось, нам нададуть можливість все ж таки використовувати інструменти, зокрема резолюцію двадцять десять, про яку я казав. Важливим є розуміння можливостей, які передбачені в рамках цієї резолюції. Цією резолюцією передбачено три ситуації, коли Інтерпол може опрацьовувати такі запити. Неважливо, чи то України, чи то будь-якої іншої країни.
І вони доволі чіткі. Перший – це запит, який надходить від міжнародного трибуналу. Наприклад, М К С може подати запит на публікацію червоного оповіщення відносно своїх фігурантів. Да? І в даному випадку Генеральний секретаріат має розглянути, і якщо все вірно, вони опублікують. Другий варіант – це такий запит, який направлений відповідно спеціально створеним органом щодо розгляду тієї чи іншої ситуації. Водночас цей орган має бути створений Радою безпеки О О Н. І ми розуміємо, що такий орган Радою безпеки О О Н, допоки там є Російська Федерація, напевно, не скоро буде створений. І третій варіант, коли ми можемо, Генеральний секретаріат може опрацьовувати і обробляти запити країни відносно воєнних злочинців, але тільки після того, як вони отримують відповідний дозвіл на таке, на таку обробку з країни громадянства злочинця або підозрюваної особи. Тобто ми маємо розуміти, що навіть якщо нам нададуть, і ми сподіваємося, що це відбудеться, можливість використання інструментів і механізму двадцять десять, наші запити щодо російських воєнних злочинців на використання інструментів Інтерполу, вони автоматично будуть надсилатись до Російської Федерації, вони мають надати згоду. Безумовно, ну, напевно, вони такої згоди давати не будуть. Водночас ми також розуміємо, що ми можемо таким чином намагатись використовувати інструменти не тільки проти громадян Російської Федерації, а й інших громадян, які також, на жаль, скоїли злочини, воєнні злочини на території України. Не треба ні в коєму разі дивитись тут на якісь да, особливе ставлення з боку Генерального секретаріату до Інтерполу. Абсолютно аналогічна ситуація, і інструменти, і механізми працюють для всіх країн, країни колишньої Югославії, Руанда, всі інші ситуації, де були конфлікти. Працював і працює, продовжувати, продовжує працювати саме такий механізм. Більше того скажу, якщо такий механізм все ж таки запрацює, Російська Федерація також буде його використовувати. Аналогічним чином, безумовно, ми будемо відмовляти в використанні. Водночас в цьому і полягає саме нейтральність організації, ми вважаємо, Інтерполу, її об'єктивність, коли її інструменти працюють для всіх, і механізми також для будь-якої країни, незалежно від хто це. Не Інтерполом єдиним, да, на сьогоднішній день Національна поліція, зокрема наш департамент, також виступає національним координатором по співпраці з Європолом. Європейська поліцейська правоохоронна агенція. Ми вже тривалий час, і, зокрема, з початку повномасштабної агресії, ми налагодили дуже, дуже активну і плідну з ними співпрацю. Є відповідний підрозділ у складі Європолу, який займається аналітичний проєкт по розслідуванню основних воєнних злочинів. Ми обмінюємося інформацією, надсилаємо їм. До речі, той кейс фінський, який був згаданий, він якраз і відбувся шляхом того, що по результатах обміну відповідною інформацією каналами Європолу країна Фінляндія і зафіксувала присутність на території країни цієї особи. І що ми робимо наразі? Ми завантажуємо інформацію про всіх підозрюваних, обвинувачених і засуджених за воєнні злочини громадян Російської Федерації, в першу чергу, в системи, в інформаційні системи Європолу, для того, щоб ця інформація була відома для всіх країн, які використовують дану систему, які користуються відповідним каналом комунікації Сієна Європолу. Ця співпраця є. Якщо подивитись на виставлені нами за минулий рік червоні картки, у нас тринадцяте місце ми посідаємо у світі по їх кількості. По жовтих картках перші міста. Зрозумійте правильно, ми знаємо процедуру, ми її виписали в національному законодавстві, і якщо все правильно подано, ми в обов'язковому порядку клопочемо перед Інтерполом і більше того, домагаємось, щоб вони використовували і опрацьовували наші запити. Європол – це не Інтерпол. Інтерпол унікальний, так само, як і Європол. Унікальний Інтерпол своїми системами, зокрема базами даних, публікацій, картки. Да? Є інші інструменти, є інші бази даних, але найбільший відомий інструмент – це саме публікації. Червоні картки, розшук злочинців, безвісно зниклих і таке інше. Європол – це Європейська правоохоронна агенція Європейського Союзу, яка надає сприяння в розслідуванні злочинів, серйозних злочинів, організованої злочинності, а також тероризму, в тому числі і воєнних злочинів. Їх інструменти – це відповідні аналітичні проекти по тому чи іншому напрямку злочинної діяльності. Вони збирають інформацію, вони її зберігають, вони її опрацьовують, видають аналітичні проекти, які потім, якими діляться з країнами, які їх про це запитують.
Немає системи розшуку в Європолі або якоїсь аналогічної системи. Є система обміну і комунікації між країнами, яка була створена Європолем, це комунікаційна система Сієна, завдяки якій відбувається дуже швидке оперативне спілкування правоохоронців, які до неї підключені. Водночас, ось аналітичний проєкт по розслідуванню воєнних злочинів, про який я говорив, він максимально залучений для перевірки, наприклад, в рамках наших розслідувань, да, які відбуваються, ми завжди звертаємось до колег з Європолу для того, щоб вони перевірили наявність тієї чи іншої інформації відносно підозрюваних або ідентифікації підозрюваної особи, або встановлення свідків того чи іншого факту скоєного воєнного злочину. Вони збирають різного роду інформацію, вони збирають геолокацію скоєних злочинів, вони збирають фото, відео, будь-яку аудіодокументацію і матеріал, який отримують не тільки від правоохоронців структур, які з ними співпрацюють, а також від неурядових організацій, які займаються осінтом. Все це акумулюється, все це в поря-, в коні-, в конечному порядку видається в якості якогось елементу, який в подальшому складає доказову базу в рамках наших проваджень. Це дуже потужний партнер, скажімо так. Вони залучають і створюють відповідні ініціативи. Не так давно було створено OSINT O T F, Operational Task Force. Залучили чотирнадцять країн, експертів по OSINT, які, от як ми спілкуємось наразі, вони працюють, відпрацьовують в себе вдома наші запити. На сьогоднішній день все у нас в інтернет-просторі відбувається. І вони саме цим і займаються. Вони максимально завдяки своїм технологіям, можливостям, аналітичним здібностям допомагають нам у цих справах.